Усім привіт, друзі! Знову говоримо про транспортний бізнес. А сьогодні саме хотів би поговорити про те, що багато людей звертаються до нас для того, щоб їм допомогти розібратися в транспортній сфері. Їм відкрили транспортні компанії, їм зробили транспортні ліцензії, а що далі робити, їх, на жаль, не навчили. Я власник транспортної компанії, транспортно-експедиційної компанії, і також ми дуже активно допомагаємо початківцям в цьому бізнесі. Люди, які мають можливість придбати свій власний автомобіль, приходять до нас і починають рости разом з нами. Ми їх навчаємо, ми даємо їм розроблений посібник, де вони можуть розібратися з бухгалтерією, де вони можуть розібратися з банками, де вони зможуть розібратися з податками, де вони зможуть розібратися з моментами, на яких можна заощаджувати гроші, де вони зможуть розібратися, з якими контрагентами їм необхідно заключити договори, які будуть допомагати їм розвивати цей бізнес. В плані фінансової підтримки, в плані замовлень і так далі, і тому подібне. Тобто дуже багато є таких моментів, з яких складається цей транспортний бізнес, таких пазлів, які треба скласти в єдину картину для того, щоб цей бізнес правильно працював і мав якесь майбутнє, мав якісь перспективи. Тому не робіть помилок на самому старті. Ми запрошуємо усіх до контактів, запрошуємо вас брати у нас консультації, ми вас проконсультуємо і допоможемо розібратися конкретно з вашою ситуацією. Ми знайдемо найкращий шлях для вас, для того, щоб ви почали працювати в цьому бізнесі і були успішними. Ми підкажемо і допоможемо вам. Єдине, що вам потрібно зробити, це зв'язатися з нами по номеру телефону, який є в шапці профілю цього каналу, і задати нам питання. Ми з радістю з вами зв'яжемося і постараємося якнайшвидше дати вам відповідь. Тому зичу вам всього найкращого, гарного дня, заробляйте, до побачення, пока.